Запашним білим дивом калина цвіте, і верба над рікою в задумі схилилась. Я люблю свою землю, напевно, за те, що під небом її я колись народився.
Виростають сини на піснях, на казках, на молитвах і ідуть по житті, як по кризі крихкій навесні. Як їм нині і нам твою правду від лжи відділити, як твої зрозуміти, Степане, й ночі й дні. Степане, Степане, за що тебе вбито? У чому твоя перед світом вина? Твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна, твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна. Ти у серці беріг віру батька і мамине слово, і простити не міг тим, хто в душу заліз чобітьми. Ти плекав на чужині стражденну зернину любові, а на рідній землі висівали полову сини. Степане, Степане, за що тебе вбито, у чому твоя перед світом вина? Твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна, твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна. Час так стрімко пливе, і загоюють рани руїни, і до храму твого нині рід мій відкрито йде. Хто життя своє склав за величність і честь України, хай не прощений нині, та завтра прощений буде. Степане, Степане, за що тебе вбито? У чому твоя перед світом вина? Твоя втім провина, що є Україна.
Я воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю всіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над всіма ворогами України. сімнадцятого року була заснована Центральна Рада, вона складалася з партій соціалістичних, соціалістичних партій, які не готові були боротись за Україну. Замість того, щоб проголосити Україну, робити мобілізацію, чого вимагали військові з'їзди, Євген Коновалець, Микола Міхновський і інші, вони їздили в Петербург і випрошували автономію цього тимчасового уряду. І всі три універсали сімнадцятого року були направлені на автономію. Замість того, щоб будувати армію, вони відпустили десь двох-двох з половиною армію з Першої світової війни по домівках. І Володимир Винниченко, це друга особа Центральної Ради, казав, що ми не збираємося з росіянами воювати. Ленін критикував царську Росію, вона розвалилась, ми полюбовно всі питання вирішили, нам не треба армії, ми не збираємося Він воювати. І Ленін толерував нашу Народну Республіку до, до часу двадцять п'ятого жовтня, коли зробив жовтневий переворот, коли в Петербурзі вже більшовики взяли владу в руки, він задумав будувати нову Російську імперію під червоними прапорами. І тому він створив в грудні сімнадцятого року в Харкові уряд і від його імені післав війська на Україну. І оця армія Муравйова йшла на Київ, шеститисячна армія, це матроси Балтійського флоту. І одночасно в Києві п'ята колона підняла повстання на заводі «Арсенал» на Подолі, і Петлюра мусив зняти з Східного фронту війська, щоб оборонити столицю, а дорога на Київ відверта. І коли студенти побачили загрозу Києву, самі організували добровольчий курінь. Це не регулярна армія, це добровольці пішли обороняти. Їх було коло триста, точного списку нема. Ще до них приєднувались юнкери школи Богдана Хмельницького. Єдине, що написано, що вони мали шістнадцять кулеметів і одну саморобну гармату на платформі. І вони цілий день двадцять дев'ятого січня вели бої, а ввечері не стало їм набою. Тут показано епізод рукопашного бою, як їм розбивають прикладами черепи, кололи штиками. Такою жертвою заплатила Центральна Рада за те, що не створила свого війська. І коли Муравйов прорвався в Київ, то він на вулицях Києва розстріляв понад п'ять тисяч мирних жителів. І тільки дякуючи тому, що був підписаний Берестейський мир, Центральна Рада запростила австро-угорські війська, які тимчасово, тимчасово більшовиків вигнали з Києва, і останки крутянців похоронені біля Аскольдової могили на Дніпрових кручах. Але е, там сталася в них на Заході революція, вони свої війська взяли назад. Фактично Україну, Народну Республіку втопили в крові, і ми сімдесят років були під їхнім керуванням. І ще років чотири тому відійшов від влади Дмитро Табачник, який вичерпав цілий розділ з історії. І бій під Крутами, і голодомори, і репресії. Бо історія належить до такого предмету, що його треба вивчати і робити висновки. А наша влада, на жаль, не знає історії і зробила приблизно ті самі помилки. І я вам хочу сказати, що по референдуму дві тисячі першого року на Україні було сімдесят сім відсотків записали себе українцями. Але, на жаль, ні в Верховній Раді, ні в Кабінеті міністрів українців нема. Нами керують національні меншини, які не дорожать ні мовою українською, ні історією, ні піснею. І не думають, як будуть ви жити, і ваші діти, і ваші внуки. Тому зараз йде така дуже складна боротьба, тому що ми опинились без авіації, без морського флоту, а держава, Українська Республіка все мала, розумієте? І зараз наші кращі люди гинуть. І ми повинні всі зараз знайти між собою повне порозуміння в Верховній Раді, в Кабінеті, і тоді ми переможемо ворога. Якщо ми
Твоя втім вина, що любов є одна, твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна.